Книга – символ Всесвіту, знань, мудрості, Бога, істини. У стародавньому Китаї книга вважалася однією із 8 святих речей, силою, здатною захистити від злих духів. У християнстві книги – це апостоли, які несуть світло знань, тому і Ісус часто зображався саме з книгою в руках. Книгами у світовій культурі вважаються Біблія, Коран, Тора, Кабала. У літературі книга символізує джерело знань, мудрості. Ми повинні пам'ятати, що читання для розуму те саме, що і фізичні вправи для тіла. Відомі люди стверджують, що усьому, чого досягли у житті, завдячують книзі. Вони були великими книголюбами. Книга була для них джерело мудрості, натхнення, творчості. Є книги, які не можна називати просто книгами, а це святиня, реліквія, і їх шанують у всьому світі. Так, це Біблія, лист Бога до людей. Її автор сам Бог. Біблія – це одна книга, в ній 66 книг, вона поділяється на Старий і Новий Завіт. Старий Завіт написаний до народження Ісуса Христа, а Новий після народження Ісуса Христа. Старий Завіт має 29 книг, а Новий 37. Бог обрав до 40 людей, щоб писати Біблію. Вони були рибалками і солдатами, поетами, пастухами, царями, полководцями. Вони жили в різні часи, говорили на різних мовах, і багато з них навіть не знали один одного. Біблія писалася протягом 1600 років, протягом життя 40 поколінь. Біблію багато разів переписували писарі. Це вони робили особливо старанно, адже це священне писання. Вони старалися, щоб жодна крапочка, рисочка або буква не пропала. Написавши рядочок, вони перераховували усі знаки і порівнювали їх з оригіналом. Якщо знаходили помилку, то цей лист знищували і писали заново. Так Бог піклувався про те, щоб зберегти Біблію. Коли придумали печатний станок, то першою надрукованою книгою стала Біблія. Бібліос у греків означало книга. І від того і пішло слово Біблія, тобто священне писання або священна книга.